Як сонце в небі засіяло, Христос Спаситель наш воскрес, хвилина дивна настала, звершилось чудо із чудес, Христос воскрес із мертвих. Христос воскрес усім спасіння, Він воскресінням показав. Христос воскрес гріхів прощення, життя нам вічне дарував. Христос воскрес із мертвих. Воскресла радісна надія, у серці мир Христос воскрес. Іду до тебе я з хвалінням, мій захист цар творець чудес. Христос воскрес із мертвих.
У гробі тілесно, а в аді з душею, як Бог. У раю ж з розбійником, і на престолі був ти, Христе, з Отцем і Духом, усе наповняючи неописанний. Помилуй мене, Боже, великий.
Христос
З мертвих смертю смерть подолав
І тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Слава вишніх Богу і на землі мир, людям благовоління. Слава вишніх Богу і на землі мир, людям благовоління. Господи, губи мої відкрий уста мої, сповістять хвалу Твою.
Час служити Господеві, Владико, благослови.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Помолись за мене, Владико.
Нехай Господь направить стопи Твої.
Пом'яни мене, Владико святий.
Нехай помине тебе Господь Бог у царстві своїм завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, губи мої відкрий уста мої сповістять хвалу Твою. Господи, губи мої відкрий і уста мої сповістять хвалу Твою. Благослови, Владико.
Благословене царство Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав.
У мирі Господеві помолімся. За мир з висоти й спасіння душ наших, Господеві помолімся. За мир усього світу, добрий стан, святий Боже, церкові, з'єднання всі, Господеві помолімся.
За святий храм цей, ти, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся. За блаженнішого патріарха нашого Святослава і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, чесне пресвітерство Христі дияконство, за весь причет і людей Господеві помолімся. За Богом бережений народ наш, за правління і все військо Господеві помолімся. За місто це і за кожне село, місто, країну, і за тих, що вірують, живуть у неї, Господеві помолімся. За добре поліття, за врожай плодів земних і часи мирні, Господеві помолімся. За тих, що плавають, подорожують, за недужих, страждаючих, полонених і за спасіння їх, Господеві помолімся. Щоб визволитись нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і присну Діву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь. Воскликни Господеві вся земля, співайте ж імені Його, віддайте славу хвалі Його, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Скажіть Богу, як страшні діла Твої, у множестві сили Твоєї листитимуть тобі вороги Твої, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Вся земля нехай поклониться тобі і співає тобі, нехай же співає імені Твоєму Всевишній, молитвами Богородиці, спасе, спаси нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Єдинородний Сину і
Ще і ще в мирі Господеві помолімся. Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю. Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичцю нашу Богородицю і приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе і один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Бо Ти благий і людинолюбний Бог, і Тобі славу воссилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Боже, будь милостивий мене грішного. Боже, будь милостивий до мене. Господеві помолімся. Амінь. Благослови, Владико, святий вхід. Амінь. Господи.
І цар великий по всій землі, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Премудрість прості.
Прийдіте, поклонімся і припадім до Христа, спаси нас, Сину Божий, що воскрес із мертвих, співаємо тобі, алілуя.
Як життя і славу
Воскресення всіх, Дух правий через них обновлюючи нам по великій Твоїй милості. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Допитливою десницею життєдайні Твої Тома провірив ребра, Христе Боже, бо хоч замкнені були двері, як Ти увійшов, він із іншими апостолами кликав до Тебе: Господь єси і Бог мій.
Бо Ти святий єси, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас.
І на віки віків. Повели, владико. Благослови, владико, горне сідалище. Амінь. Будьмо уважні.
Мир всім.
Премудрість, будьмо уважні.
Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри, і розумові Його немає міри. Хваліте Господа, бо благий псалом, Богові нашому нехай солодке буде хваління. Великий Господь наш і велика сила Його, і розумові Його немає міри, і розумові Його немає міри.
Премудрість.
Діяння святих апостолів читання.
Будьмо уважні.
В тих днях руками апостолів робилося багато знаків і чудес у народі. Усі вони були однодушно у притворі Соломона, і ніхто інший не насмілювався до них приставати, але народ хвалив їх вельми. Віруючих дедалі й більше і більше приставало до Господа, сила чоловіків і жінок, так що й на вулиці виносили недужих і клали на постелях і на ліжку, щоб як ішов Петро, бодай тінь його на кого з них упала. Сила людей збиралися з довколишніх міст Єрусалиму, несучи хворих та тих, яких мучили нечисті духи, і всі вони видужували. Встав тоді первосвященик і всі ті, що були з ним, була то секта садукеїв, і повні заздрощів наклали руки на апостолів і вкинули їх до громадської в'язниці. Але вночі ангел Господній відчинив двері в'язниці і, вивівши їх, мовив: «Ідіть, станьте у храмі і говоріть до народу всі слова життя цього». Прийдіте, возрадуємося Господеві, воскликнім Богу Спасителеві нашому. Бо Бог великий Господь і Цар великий по всій землі.